Вітаю вас, малята. Ой, чуєте, а що це за звук? Здається, до нас хтось приїхав. Та це ж Мурчик на великій машині. Мурчик віз на машині кубики. Та от неприємність. Колесо наскочило на камінь, машину струснуло, і кубики всі розсипались. Малята, а скажіть но, чого тут один, а чого багато? А вже ж, одна машина, один котик, а багато кубиків. А яких кубиків більше? Синіх чи жовтих? Як це перевірити? Давайте відберемо та розставимо в ряд спочатку всі сині кубики. Беремо сині кубики по одному і розставляємо в ряд. А тепер на кожен синій кубик поставимо жовтий. То яких кубиків більше, синіх чи жовтих? Так, синіх кубиків більше, а жовтих менше. А наскільки синіх кубиків більше, ніж жовтих? Так, синіх кубиків на один більше, ніж жовтих. А ще можна сказати, що жовтих кубиків менше на один, ніж синіх кубиків. Мурчик пропонує нам побудувати дві вежі з кубиків. Одну вежу синю, а другу жовту. Спочатку відбираємо сині кубики по одному і ставимо кубик на кубик. Ось так. І ось така вежа у нас вийшла. А тепер таким самим чином побудуємо жовту вежу. Давайте порахуємо, скільки веж ми побудували. Одна, дві. Всього дві вежі. А вежі однакові чи різні за висотою? Так, вони різні. Яка з веж вища? Так, синя вежа вища, а жовта? Так, вірно, нижча. Малята, а Мурчику вже час вирушати в дорогу, щоб вчасно доставити вантаж. Але от лишенько, він забув, в який саме будиночок треба доставити вантаж. Він лишень знає, що це не жовтий будиночок і не зелений будиночок. То в який будиночок котику треба доставити вантаж? Я гадаю, що вантаж треба доставити в червоний будиночок. Перевіримо?
Не жовтий і не зелений. Отже, вантаж потрібно доставити в червоний будиночок. А Мурчик дякує за допомогу та прощається з вами. До побачення, на все добре!